Привіт, мої монстрики! З вами, як завжди, автор Всесвіту С54. Я дуже рада бачити вас тут і сьогодні хочу поділитися новинами про мій міні-фільм, який мав вийти ще минулого року. Так. Саме про цей міні-фільм я розповідала у всіх своїх соцмережах, які ви можете знайти в описі під цим відео. До речі, в Telegram-каналі я вже викладала багато подробиць, тож можете переглянути. Але з певних причин вихід фільму затримався, і зараз я повністю оновила його концепцію, змінила назву та навіть створила нову обкладинку. Сьогодні я розповім вам про всі ці зміни, поясню, чому вони відбулися, і дам більше деталей про сам міні-фільм. Тож давайте починати. Як спочатку називався мій міні-фільм і чому я змінила назву? Спочатку мій міні-фільм мав назву «Тайна таємного товариства». Але коли я переглянула історію та її атмосферу, то зрозуміла, що слово «тайна» звучить не так виразно і не передає всієї загадковості, яку я хотіла втілити. Тому я вирішила змінити назву на «Таємниця таємного товариства». Чому саме так? Бо ця назва краще передає суть історії, у центрі сюжету загадкове товариство, яке приховує таємницю, а головні герої мають її розкрити. Назва стала більш інтригуючою та захопливою, і тепер вона краще відображає атмосферу міні-фільму. Ідея створення міні-фільму: я завжди любила історії, де звичайні люди потрапляють у незвичайні ситуації. Тому вирішила створити сюжет, у якому група підлітків їде в літній табір і раптом стикається з чимось загадковим. Уявіть, ви приїжджаєте до табору, усе здається звичайним, розваги, нові знайомства, вечірки, походи, але раптом дізнаєтесь, що тут існує старовинна легенда про таємне товариство, яке діє в таборі досі. Що б ви зробили? Почали б шукати докази. Чи, можливо, боялися б заглибитися у цю історію? Я хотіла передати атмосферу літа, як це було у 2019-2021 роках, безтурботно, тепло, яскраво. Щоб глядачі хоча б на час перегляду відчули цю добру, спокійну атмосферу без негативу, стресу та тривоги за себе та своїх близьких. Саме це я хочу показати у своєму міні-фільмі, як головні герої потрапляють у вир подій, пов'язаних із таємним товариством. І як вони намагаються дізнатися правду, незважаючи на всі перешкоди. Чому він не вийшов минулого року? Що сталося зі сценарієм? Чесно кажучи, минулого року у мене було дуже багато справ, які завадили завершити міні-фільм. По-перше, я почала переписувати сценарій, бо зрозуміла, що деякі моменти виглядають нелогічними або не такими захопливими, як хотілося будинок, я додала більше деталей.
Глибше розкрила персонажів і зробила сюжет цікавішим. По-друге, влітку я майже нічого не робила над проєктом через інші завдання. Але тепер, коли всі труднощі позаду, я повернулася до роботи і готова представити вам міні-фільм найближчим часом. Коли вийде міні-фільм і про що він? Зараз я активно працюю над монтажем і останніми деталями. Тому точну дату виходу поки назвати не можу. Але обіцяю, що зроблю все можливе, аби випустити його якнайшвидше. Коротко про сюжет: дія відбувається у літньому таборі «Лісова річка». Головні герої – група підлітків, які приїжджають сюди на відпочинок. Спочатку вони насолоджуються літом, беруть участь у табірних заходах. Але поступово дізнаються про стару легенду про таємне товариство, яке вже багато років збирається в цьому місці. Вони починають розслідування і знаходять докази, що товариство дійсно існує. Але попереду на них чекають небезпечні випробування, які змінять їхнє життя назавжди. Про персонажів у моєму міні-фільмі є кілька головних героїв, і кожен із них має унікальний характер. Джек, 16 років, лідер команди, рішучий та хоробрий. Емма, 15 років, розумна і винахідлива, завжди аналізує ситуацію. Люк, 15 років, логік, який допомагає розгадувати складні загадки. Софія, 14 років, мрійниця, яка обожнює магію та таємниці. Макс, 13 років, енергійний хлопець, який додає пригодам драйву. Вони всі різні, але їхні характери допомагають їм об'єднатися та розгадати таємницю товариства. Чому я змінила обкладинку міні-фільму? Спочатку обкладинка була доволі простою. Але після змін у сюжеті я вирішила створити новий дизайн. Я хотіла, щоб вона передавала атмосферу таємничості, пригод і магії. Тепер вона виглядає набагато цікавіше, і я сподіваюся, що вам вона теж сподобається. Чи буде озвучення? Так, я планую зробити озвучення, щоб перегляд був ще більш захопливим. Ні. Отже, друзі, сподіваюся, що вам було цікаво дізнатися більше про мій міні-фільм «Таємниця таємного товариства». Якщо у вас є запитання чи ідеї, пишіть у коментарях. Підписуйтеся на канал, ставте лайк і не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити вихід міні-фільму. До зустрічі!